Усім привіт! Мене звати Ірина Подлужна, маркетингова група «Головбух Держзакупівлі». Давайте розберемо головні бухгалтерські новини за робочий тиждень з 2 по 6 вересня. 2 вересня стартувало бета-тестування програми «Національний кешбек» для споживачів. Щоб отримати кешбек від держави, подайте заявку через сайт чи мобільний застосунок банку. Відкрийте фізичну чи віртуальну карту. Після цього можна йти до магазину і робити покупки. Наразі кешбек вже нараховують в магазинах мережах «Аврора», АТБ, «Новус», «Екомаркет», «Варус», «Око», «ВОГ», «Укрнафта», мережа аптек, «Аптека низьких цін». Інші мережі і окремі магазини готуються до запуску. 30 серпня у Верховній Раді зареєстрували законопроект щодо заборони використання програмних продуктів російського походження. Основна ціль документа – зупинити оплати та заборонити використання на території України ворожих програмних продуктів, оскільки це несе загрозу кіберпростору. Контролери нагадали, що до витрат ФОПа на загальній системі оподаткування включають суму нарахованого та виплаченого матеріального забезпечення у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності найманого працівника, тобто оплату перших 5 днів хвороби. Отже, ці суми відображають у графі 7 типової форми. Укрпошта більше не прийматиме посилки від ФОПів з переказом після плати готівкою. Уся справа в оновленому положенні про касові операції. Змінами заборонили виплату переказів після плати готівкою ФОПам. Ці кошти дозволено виплачувати лише на карту або поточний рахунок підприємця. Хочете знати більше? Долучайтеся до дружньої родини «Головбух». До зустрічі!